Зустрічайте в продажу Samsung S M шість, справжній корейський лайнер. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску на двохлітровому газовому двигуні. Чудовий стан має по кузову, має мінімальні косметичні підфарбування, гарні сімнадцять диски в збереженому стані, підігрів задніх сидінь, шкіряний перфорований салончик, задня шторка, задній підлокітник з підстаканниками, безключовий доступ, масаж водійського сидіння, електроручник, вибір режиму рухів, камера задня, парктроніки задні, розширена мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, екорежим, підігріви сидінь, автоматична коробка перемикань, круїз скорості, ліміт скорості, мультикермо, двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, датчики світла, дощу, електроскладання дзеркал, повний склопакет, утримання в полосі. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.